Черкаські міліціянти збираються на схід, поїдуть прямо у зону АТО. Там змінять своїх. Це вже буде третя зміна наших правоохоронців на сході. Поки ж силовики проходять допідготовку. Спеціальну програму навчань для них розробили в Оршанці. Все бачила Ірина Головка, зараз і розповість.
Черкаська міліція на лінії вогню. Окрім громадської безпеки, тепер вона захищає і кордони. Для цього посилюють тренування. Військовому мистецтву правоохоронців навчають прикордонники. Командир батальйону каже, невдовзі його бійці поїдуть у зону АТО. Там замінять на посту інших службовців.
Тому ми стараємося максимум взяти, стараємося навчитися практично, стараємося взяти те, що дасть змогу там зберегти наших бійців і не попасти в ситуації, які будуть загрожувати життю або здоров'ю.
Майже з квітня черкаська міліція перебуває на сході. Місця їхньої локації – Донецька та Луганська області. Хлопці запевняють, що знають, чого туди їдуть. І рівень їхньої підготовки високий.
Прийнято рішення задіювати на території Луганської і Донецької області, де знаходяться наші підрозділи, в першу чергу спецпідрозділи. Це такі, як і спецпідрозділ міліції швидкого реагування, який був створений на базі «Беркута», ви знаєте. Це спецпідрозділ «Грифон», патрульно-постова служба. В першу чергу це дає більш дисципліновані координаційні дії співробітників.
Чотири дні тренували правоохоронців, практикувалися не лише в уміннях стріляти, а й рятувати. Юлія Кропива, Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
Підтримати колег відчайдухів вирішили в обласній прокуратурі. Для міліціонерів, що йдуть на буремний схід, власним коштом закупили дванадцять бронежилетів. Вони кевларові, підвищеної захисної спроможності класу захисту п'ять плюс, спільного італійсько-ізраїльського виробництва. Бронежилети захищають від стрілецької нарізної зброї, автомата Калашникова та пулі снайперської гвинтівки Драгунова. Про це повідомляє прес-служба У М В С України в Черкаській області.